Вітаю на моєму каналі, з вами на зв'язку Наталія. Сьогодні я з вами хочу розпакувати новиночки, які з'явилися в нашому каталозі. Давайте ми <clears throat> почнемо з першої. Ось така чудова коробочка. І зараз ми її відкриємо. Так, у нас тут є така лопаточка, ось така баночка чудова. Давайте ми її відкриємо. Вона закрита. Вау! Аромату немає. Як думаєте, що це таке? Дивіться. Оп. Це патчі під очі. Сьогодні буду випробувати <clears throat> із серії Resurface. Молодість шкіри має розглад... розгладжувати морщинки, набряки, так, під очима, і будемо випробувати. Дуже така ну, красива, так? Є ще зволожувальна серія Aqua, і вони блакитні. І ще є одна, ой, не пам'ятаю, як називається, їх три види у нас. Ось такі. Це така новиночка. Їх тут має бути, давайте подивимось, скільки. Так, де в нас є мова, яку ми можемо прочитати. Я не бачу української. Ось ще тут є. Так, є. <clears throat> Так, їх наносять на десять-п'ятнадцять хвилин. Розподіліть залишки есенції по шкірі. Так, але штук, ну, їх тут має бути тридцять штук або шістдесят. Так, я не бачу. Треба дивитись каталог. Але це новинка. Вони тільки-тільки з'явились, тому, дівчата, хлопці, беріть, дуже чудово. Мають спрацювати <clears throat> так само, як працює вся, всі серії, які тут є. Так, ну що, поїхали далі.
Це не новиночка, але я тільки взяла чай Nutri Plus. Я взяла спробувати. Один стік відкрила, їх тут тридцять стіків. І е, зі, чай, це чай зі смаком лимону. Ось в таких стіках, доволі маленькі, але а, дуже насичений. Я спробувала чай, один так випила <clears throat> на невелику чашечку, дуже насичений смак. Якщо чесно, мені сподобалось, я не очікувала. Я довго вагалася, брати, не брати, але спробувати я вирішила, що потрібно. Так? Тому, що можу сказати? Може взяти каталог і все-таки прочитати інформацію в каталозі <clears throat> за ці чаї. Є ще кава. Кава, яка є додана з натуральна кава з цикорієм. Зараз це іде як більш екологічна для здоров'я, не так діє на судинну і серцеву, так, сердечно-судинну систему. І е, чаї. Так. Є кава в нас ще з колагеном. Коли ви е, п'єте каву і е, в той же час отримуєте всередину колаген, який починає працювати з вашою шкірою зсередини. Так, це в нас про каву. Ось у чаї. Це трав'яна суміш з натуральним чаєм та різними ароматами та не містить кофеїну та цукру. Тут просто додайте або холодної, або гарячої води, розчинити, воно розчиняється все до, <clears throat> як до крупиночки, не залишається нічого. Впливає на зниження рівня холестерину, має антиоксидантні та антибактеріальні властивості, допомагає проти ожиріння та має захисний ефект на печінку та нирки. Має муколітичні та відновлювальні властивості лікування ін'єкції горла, ротової порожнини та при бронхітах. <clears throat> Так, пить можна у любу пору доби. Да, до речі, у нас є чай з ароматом бергамоту, аромат персика, аромат лимону і аромат малини. Це в мене аромат лимону. Повторюсь, дуже смачний. Чесно, я не очікувала. Я довго вагалась взяти. Ось так у нас вони йдуть в каталожки.
А, але смачно, особливо якщо захворіти, то дуже смачно. І нарешті ще одна новиночка, яку я також брати не брати, але взяла спробувати, бо капронові колготки носю іноді. <clears throat> Це в нас антистатична дія на речі. Це спрей, який дозволяє не електризуватись речам. Да? Коли надягаєш речі, особливо шерстяні, і вони видають тріск і стріляються. М-м, аромат такий приємний, легкий-легкий. Так, ну і давайте я так спробую. Ну, так. Трошки бризнуть на речі, і речі мають е- кинути <laughs> то діло, як електризуватись. Так, текстильні поверхні нанести невелику кількість за допомогою розпилювача та залишити до висихання. Тверді поверхні нанести за допомогою також розпилювача, протерти ганчіркою, залишити до е- висихання. А от мені цікаво, у мене часто було таке, коли з автомобіля виходжу і зачиняю дверчата, і мене б'є током. Саме автомобіль. <laughs> Цікаво, чи зніме цей засіб, саме цей, як, оце явлення, як б'є током машина. Ну, ось такі у нас новиночки. Да? Із новинок, ну, чайок, він у нас з'явився також недавно, патчі і антистептичний засіб. До речі, все це можна придбати в каталозі. <clears throat> На каталог я залишу посилання. Не знаю, буде воно працювати чи ні саме в Тіктоку. На Ютубі воно працює, і за посиланням ви зможете передивитись каталог. За посиланням зможете оформити знижку тридцять відсотків на всі ці продукти, і не тільки ці, на всі, отримувати зі знижкою. І е, ви зможете е, замовити самостійно за моїм посиланням і користуватись всіми привілеями, які надає компанія. Всім гарного дня! Дуже було приємно з вами поспілкуватись. Якщо вам сподобалось відео, ставте, як мені подобається, кажуть поляки, сердушко. І до зв'язку в наступних відео. Пока-пока!